Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги портативний зарядний пристрій. Потужний зовнішній зарядний пристрій ідеально підходить для заряджання різних гаджетів у дорозі. Завдяки ємності 10 тисяч мАч на годину він може забезпечити багаторазове заряджання вашого телефону. Також він оснащений технологією швидкої зарядки, яка дозволяє швидко та ефективно заряджати ваші пристрої. Вбудований інтелектуальний чіп автоматично визначає оптимальну напругу та струм зарядки. Павербанк виготовлений з високоякісних матеріалів та має компактну та легку конструкцію, що дозволяє легко носити його з собою, куди б ви не пішли. Пропонуємо до вашої уваги кейс з тримачем для iPhone. Чохол виготовлений з високоякісних матеріалів. Він додасть вашому телефону нотку елегантності та розкоші. Кришталевий дизайн виблискує на світлі, а позолота додає вишуканості. Завдяки тримачу чохол також можна використовувати як підставку для телефону. Точні вирізи забезпечують легкий доступ до всіх портів, кнопок та камер. Він чудово захистить ваш смартфон від падінь, подряпин та пилу. Пропонуємо до вашої уваги бездротовий зарядний пристрій. Він сумісний з усіма смартфонами, які підтримують бездротову зарядку. Він сумісний з усіма смартфонами, які підтримують бездротову зарядку. Тримач також оснащений системою обертання на 360 градусів. Він також підтримує швидку зарядку, забезпечуючи до 15 Вт потужності для вашого пристрою. Тримач легко кріпиться до вентиляційного отвору або приладової панелі вашого автомобіля. Це обов'язковий аксесуар для тих, хто часто знаходиться в дорозі.
Пропонуємо до вашої уваги вертикальну підставку для ноутбука. Дана алюмінієва підставка призначена для надійного утримання ноутбуків та планшетів до 17 дюймів. Вертикальна підставка виготовлена з високоякісних матеріалів, які забезпечують відмінну стабільність та довговічність. Вона має нековзку силіконову накладку на дні, яка запобігає ковзанню та подряпинам. Дану підставку можна легко скласти та зберігати, що робить її ідеальною для використання в офісі, вдома чи в дорозі. Пропонуємо до вашої уваги бездротову мишу для ноутбука. Дана бездротова миша сумісна з різними пристроями, включаючи iPad, планшети та ноутбуки. Вона має витончений ергономічний дизайн, який зручно використовувати протягом тривалого часу. Вона підключається до пристроїв через Bluetooth, забезпечуючи надійне та стабільне з'єднання без необхідності використання додаткових кабелів чи адаптерів. Вона має режим енергозбереження, який автоматично вимикає мишу, коли вона не використовується, допомагаючи подовжити термін служби батареї.